Доброго часу! Починаємо практику. Розслабляємось, відкриваємо канали, уповільнюємо рух, уповільнюємо дихання і потихеньку, потихеньку розслабляємось. Дихаємо. Коли ми дихаємо таким чином, ми розкриваємо наші легені, розгортаємо і визвільняємо від стресу. Задні завжди у всіх спазмовані. І коли ми дихаємо, так ми таким чином ми збагачуємо кров'ю всі головні системи: лімфатичну, серцево-судинну, нервову, кровоносну і так далі. Це дуже корисне дихання. Вдихаємо і повільно зі звуком видихаємо. Всі органи збагачуються киснем, судини розслабляються. І ще останніх два рази.
Наступна форма. Так само ми продовжуємо дихати, а ми продовжуємо дихати, запускає хвилю вперед. Наступна форма, я також її буду показувати боком. Вона дуже проста. Ми виставляємо перед собою долоні і повільно загинаємо їх вниз, вверх, вниз, Всі наші рухи, вони пов'язані з системою інь-янь. Інські і янські рухи вверх, вниз, вліво, вправо. Вони балансують наш головний мозок, ліве, праве полушарія. Повільно закінчуємо. Наступна форма. Ми розслабляємо наші плечі і головою, макушкою тягнемось догори, розправляємо наш хребет, трошечки підкручуємо таз вперед, коліна трошки присогнуті. І ми відправляємо плечі вперед і вгору, і назад. І лопатками проходимо повільно по хребту. З'єднуємо лопатки і проводимо іми по хребту. Догори, вниз. Розслабляйтесь.
І в зворотньому напрямку. Вверх і вперед. Знизу з'єднуємо лопатками і вздовж хребта підіймаємо і вперед. Це так само дозволяє розкрити наше міжребереве пространство, простір, зняти стрес з задньої частини легені. Через це ми не вдихаємо повністю всіма легенями через стреси. Зазвичай людина дихає в соціумі десь на 60-70% від свого повного об'єму. Наша практика дозволяє нам повністю розкрити наш потенціал. Розслабляйтеся. Завершальні. Закінчуємо, розтираємо добре руки, вмиваємо обличчя. Розтираємо, масуємо вуха. Таким чином ми балансуємо наш тиск. Масуємо кожу голови. Масуємо шию. Це дуже важливо, розслабити шию, покращити кровообіг і прохлопати своє тіло.
Сьомий шийний. І поперек. Розминаємо, масуємо. Гарного дня! Будьте здорові! До завтра!